Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши QR-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги цифровий мікроскоп. Даний мікроскоп підійде для багатьох задач, наприклад, для паяння або просто для роботи з електронікою. Він оснащений 10-дюймовим IPS LCD дисплеєм, забезпечуючи чітке та яскраве зображення навіть при довготривалому використанні. Він має три змінні лінзи для різних рівнів збільшення, дозволяючи детально вивчати навіть найдрібніші деталі. Завдяки HDMI та USB підключенню ви можете легко підключити його до комп'ютера або інших пристроїв. В комплекті також йде картка пам'яті на 64 ГБ для зберігання відео та фото.